Як же зайти на середньовічний сервер по Майнкрафту? Перше, вам обов'язково потрібно зайти на наш Discord сервер, для того, щоб завантажити модпак і потрібну версію, скопіювати IP сервера та дізнатись, чи він в онлайні, та знайти товаришів по нещастю. Також бути в курсі о подіях та оновлень. Що ж, проходимо верифікацію. Нам потрібна верифікація, щоб легше справлятися з порушниками та для фракцій. Переходимо на ось цей канал. Тут у нас Google Диск. Натискаємо на перший мод, мотаємо у самий низ і LKM плюс Shift. Тепер, якщо ви не знаєте, куди скидувати моди, заходимо у ваш локальний диск. У мене це диск C, користувачі або Users, ім'я користувача, AppData, Roaming, Minecraft, папка Mods і кидаємо туди усі наші моди. Тепер переходимо в цей канал, копіюємо IP сервера та скачуємо потрібну версію. Майте на увазі, що Optifine зламає текстури спорядження. Вставляємо IP і все, ось тут розпочинається твоя історія в Строяйсі. Удачі!